В однім краю жила була сім'я, матуся та маленький синочок. Матуся була дуже гарна, добра, лагідна, працьовита, а звали її Україна. А хлопчик був веселий та жвавий, його звали Грицем. Жили вони дружньо та щасливо, кожну хвилиночку в праці.
Ми працюємо старанно кожную хвилиночку, буде двір наш дуже гарним, чистою хатиночка. Зваримо обід такий, напечемо пироги, борщ смачний духмяний, та ще й із сметаною.
Але одного разу трапилася біда. Залетів до їхнього краю злий змій. Схопив матінку Україну та поніс її далеко-далеко.
Грицю, синку, допоможи!
Матінко! Матусю!
Заплакав маленький Гриць, затужив за матусею.
Без матусі як прожити? Де мені її знайти? Хоч малий, готовий діти, я на пошуки йти. Я матусеньку знайду та додому приведу.
Став Гриць всюди розшукувати свою матусю. Йшов він лісом та зустрів маленького зайчика.
По лісу зайчик скаче, та гірко-гірко плаче, животик мій палає, я дуже зголоднів. Ні моркви, ні капусти, на полі зовсім пусто, Допоможіть, благаю, не їв вже кілька днів. Ой, зайчик бідний, о, де морква рідна?
Добрий день, зайчику!
Доброго дня, Грицю.
Зайчик! Страшний змій на нас напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, дай мені поїсти, милий, бо нема вже більше сили. Я не їв вже кілька днів, дуже зайчик зголоднів.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
О, Грицю, Грицю.
Не став допомагати Гриць голодному зайчику та пішов далі шукати змія. Аж раптом зустрів на галявині руду лисичку.
Я лисичка, я руденька, і розумна, і гарненька. В лісі кожен знає, кращої немає.
Та настала в лісі осінь, змерзли в мене вушка, хвостик, де зігрітись, пані, вся краса зів'яне.
Добрий день, лисичко!
Добрий день, Грицю.
Лисичка, страшний змій на нас напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу. Дай мені, моя дитинко, хоч малесеньку хустинку. Я у лісі замерзаю, ти зігрій мене, благаю.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох.
Не став Гриць допомагати замерзлій лисичці та пішов далі. Дійшов до великого дуба та побачив ведмедика.
Не щастить бідоласі ведмедю, я по Шукав трішки меду, та коли до дупла я потрапив, впала гілка велика на лапу, та коли до дупла я потрапив, впала гілка велика на лапу. Ой.
Дуже прошу ведмедя звільнити, почала лапка в мене боліти. Обіцяю я мед не шукати і ніколи тих бджіл не чіпати.
Добрий день, ведмедику.
Добрий день, Грицю.
Ведмедик, страшний змій на нас напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу. Прибери із лапки гілку, мені боляче та гірко. Я не можу ворухнутись і в барліг свій повернутись.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох, як боляче.
Не став Гриць допомагати бідолашному ведмедику та пішов далі. Довго він блукав лісом, переходив ріки та гори. Та ось нарешті знайшов печеру, в якій змій ховав матінку Україну.
Я жахливий змій відомий, зло роблю всім свідомо. Всюди, всюди я літаю, та людей собі хапаю. Хочу краєм володіти, хай мене бояться діти.
Дядько змій, ось в цю хвилину мою мати, Україну, відпусти тебе молю.
Я вогнем тебе спалю! Йди собі, не вертайся, та сюди не повертайся.
Ой-ой-ой.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха!
Злякався Гриць страшного змія, побіг собі, куди очі дивляться, заблукав у лісі, зупинився на галявині та гірко заплакав.
Що ж робити? Хто мені допоможе?
Аж раптом з'явилася перед Грицем старенька бабуся. Але ж насправді це була не бабуся, а берегиня, чарівниця, яка захищала рідний край.
Добрий день, Грицю. Чого сумуєш?
Страшний змій на нас напав, мою матінку він вкрав, і в такій моїй біді нікому допомогти.
Ох, Грицю, Грицю, щоб тобі допомогли, ти повинен помагати. Щоб добро тобі дали, треба його іншим дати. Добрим будь та справедливим, ось тоді й побачиш диво. Зрозумів?
Зрозумів, дякую тобі, бабусю, до побачення.
Рідний край наш захисти, хай тобі завжди щастить.
Зрозумів маленький Гриць, що треба допомагати іншим, щоб і тобі допомогли. Знайшов він голодного зайчика.
Зайчик, ось тобі морквинка, їж.
Дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небого. До побачення, Грицю.
До побачення, зайчику.
А далі розшукав Гриць у лісі бідну замерзлу лисичку.
Лисичка, ось тобі хусточка, зігрійся.
Дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небого. До побачення, Грицю.
До побачення, лисичко.
Нарешті прийшов Гриць до великого дубу, де сидів бідолашний ведмедик.
Ведмедику, зараз я тобі допоможу. Тепер ти вільний.
Дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небого. До побачення, Грицю.
До побачення, ведмедик.
Допоміг Гриць звірятам у лісі та знову повернувся до змія.
Дядько Змій, ось в цю хвилину мою мати Україну відпусти, тебе молю.
Я вогнем тебе спалю!
Гей, зайчик, лисичко, ведмедик, допоможіть!
Ми тут, ми тут.
Ми тут!
Змію, змію, ти тікай, бо тобі настане край.
Стали звірки та Гриць боротися зі змієм. Зайчик його зубками кусав, лисичка хвостиком по очах лупила, ведмедик важкою лапою бив. І налякали вони змія, і він втік.
Рятуйте бідного змія!
Відлетів змій у далекі краї та більше не повертався. А тут і матінка Україна вийшла із печери.
Грицю, синку мій рідний,
Мамо!
дякую тобі. І вам, звірята, дякую за те, що врятували мене від злого змія. Будемо ми разом жити, будем щастю ми радіти, працювати, веселитись та ніколи не сваритись, щоб цвіли лани і гай та увесь наш рідний край.
І стали звірята Грицько та матуся Україна жити разом. Україна про них дбала, піклувалась, годувала, а вони її захищали. І розквітнув навкруги весь край, і стали люди цей благословенний край звати Україною.
Україна, рідний краю, мабуть, кращого немає.
Я люблю твої долини, ріки, гори, полонини.
Хай завжди вона нам квітне, хай сміхаються тут діти.
Будемо її кохати.
Україна наша мати!
До побачення!
До побачення!